Виступи виступами, але е, слава Богу, що є люди, які зацікавлені в тому, щоб е, спадщина, яка існує в нашому місті, була збережена і якимось чином могла навіть розвиватися або відновлюватися. Це дуже складні питання, зрозуміло, зараз такий е, специфічний час в країні. Ми розуміємо, що е, в держави зараз є дуже багато проблем, які не пов'язані із збереженням спадщини культурної, спадщини природної. Але, <clears throat> на жаль, ситуація е, за багато років тільки погіршується. Попередні доповідачі говорили про це, і шановний Микола Іванович, Петро Олексійович говорили про те, що е, у нас, на жаль, існує ситуація, коли певні об'єкти вже такими не є. Є певні місця, які лишилися після цих об'єктів. Е, я записав собі е, доповідь е, у формулюванні «Державна підтримка охорони спадщини» і таке інше, але багато чого там собі надрукував, написав, але відійду від того написаного, це, мабуть, не дуже цікаво. Я е, хочу наголосити на тому, що е, для того, щоб все, про що ми говоримо, мало певний сенс, мало певні наслідки, нам потрібно говорити про юридичну підтримку, нам потрібно говорити про організаційну підтримку тих процесів, які ми намагаємося тут ну, декларувати, скажімо так. Охоронні процеси, відновлювальні процеси і таке інше. Зі свого боку, я е, і мої колеги з е, Криворізького інституту Міжрегіональної академії управління персоналом можемо забезпечити юридичні аспекти, юридичну підтримку цього процесу. Ми розуміємо, що це важко, це складно, але якщо ми говоримо про те,
Відомого дослідника, археолога Олександра Олександровича Мельника, завідуючий відділом охорони пам'яток історії та культури Криворізького історико-краєзнавчого музею.
Шановні колеги, я коротко, на жаль, коротко, тільки можу проінформувати вас про родину Мершавцевих та і інших меценатів і благодійників Криворіжжя, про яких, на жаль, так склалося, ми мало знаємо. Сьогодні ще немає у нас, ну, скажімо, масштабного дослідження про діяльність, життя і діяльність Федора Матвійовича Мершавцева. Є людина, яка займається цим, вона зараз на лікуванні, і тому я обмежусь в рамках того, що свого часу мені вдалося вияснити. В чому я хочу акцентувати на це, в чому феномен Федора Матвійовича і його сім'ї? Ну, він по праву є одним із фундаторів, ну, духовного піднебесся Криворіжжя. І при тому всьому, що він не був багатою людиною, він дворянин в другому коліні. Батько заробив під час війни дворянство спадкове. Вся його земельна власність оцінювалась в десять десятин, тобто одинадцять гектарів цієї землі, де ми знаходимося. І нерухомість у нього була будинок житловий і пару е, таких флігелів господарчих прибудів. Це десять десятин, це норма, середня норма селянина на Криворіжжі. Були у нас селяни і по сто, двісті, і деякі по шістсот десятин мали. Тобто він був обмежений Кривий Ріг. першого січня буде рівно сто вісімдесят років, як він народився. Його біографія не багата такими зовнішніми подіями. Кар'єра типового військового <clears throat> офіцера імператорського флоту. Він закінчив <clears throat> Санкт-Петербурзьке військово-морське училище, а реально це філія в місті Миколаєві. Тобто він тут і у нас і навчався фактично. Учасник Кримської війни, недовго, не тривало, три тижні, але він попав в цей якраз найбільш жорстокі випробовування, два поранення. І в результаті цього він перейшов, став військовим чиновником, потім він е, пішов у відставку, поселився тут, у Кривому Розі, де я одружився з Глафірою Сокуренко, е, дочкою священника. Е, попри все, він став людиною, поруч з іменем якого ми можемо багато разів поставити слово «перший». Перший парк європейського типу. Він його потім передасть місту фактично. Перші постійно діючі атракціони в цьому парку. Перший фонтан в Кривому Розі, містечко Кривий Ріг, в дев'ятсот третьому році, в рік смерті встиг відкрити.
Він став першою людиною, про яку з криворожан, про яку згадала британська енциклопедія початку двадцятого сторіччя. Він став першим депутатом від містечка Кривий Ріг в повітових Херсонського повіту земських зборах. Він став першим за часом, одним із перших е, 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 мировим суддєю. Він став одним із перших благодійників. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року він починає робити невеличкі, по тридцять рублів. Це і немалі гроші, внески на розвиток земської освіти. І не десь, а тут, на місцях. Ну і він жив у першому будинку двоповерховому на Криворіжжі, який було зведено в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. На жаль, він уже втрачений, руїни, ми всі знаємо де. І традиція цієї першості продовжилась, е, на тому фундаменті, що він заклав, і після його смерті. Давайте подивимося. Ну і поставили до стіни. Менша е, дочка Марія е, закончила в Відні школу оперного мистецтва і була першою з криворізьких жінок зарахована в трупу Маріїнського імператорського театру. На жаль, революція і громадянська війна е, не дали, я думаю, можливості розкритися її таланту. Вона померла під час голоду в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, померла на Пасху в, е, в місті Гола Пристань, де вона рятувалась від голодної смерті, і доля двох її дітей теж невідома на сьогодні. Два сини, Матвій Федорович і Микола Федорович. Один, е, Микола був професійним військовим, кавалерійське училище в Єлисаветграді, поруч з нами в Кіровограді сучасному закончив. А е, старший син став врачом, безплатно надавав тут допомогу. Потім добровольцем він пішов на фронт в чотирнадцятому році, а потім добровольцем він пішов в Білу гвардію, і, як і його брат. І тому після громадянської війни, війни вони з Врангелем відступили в Константинополь, де е, працювали спочатку на шахті, потім пере, е, переїхали до Сполучених Штатів. Ну і в сімдесят другому році один, а і в сімдесят п'ятому помер. На жаль, ми про це знали після їхньої смерті, так що ніяких даних не вдалося. Ну, без сумніву, що ці люди, де б вони не жили, вони, мабуть, все-таки ми можемо сказати по ситуації в сім'ї, що вони продовжували творити добро. Е, внучка Федора Матвійовича Тетяна Андроніковна Кислова стала першим в Україні доктором економічних наук, яка спеціалізувалась на екології лісу. Вона об'їздила, вона була в Радянському Союзі один із небагатьох експертів, які розумілися на цій проблемі. І я з нею зустрічався кілька разів.
І довго спілкувалися. І е, вона мені показала буклети, і це той час, сімдесяті роки, е, коли, ви знаєте, за кордон не могли е, всіх і кожного випускати. Вона практично весь світ об'їздила, того що вона була востребована як екстра-класа спеціаліст. Вона розумілася в тих бразильських джунглях, куди її теж запрошували, щоб вона допомогла вирішити проблему збереження. Тобто великі люди, великих людей дала ця сім'я, і вони заслуговують на те, щоб пам'ять про них не пощезла. Але я хочу, раз тут ви всі зібрались, ну, однодумці, ще назвати вам кілька прізвищ, тому що Криворізька земля все-таки багата була на людей, які віддали себе, ну, служінню цій землі. Сергій Миколайович Калачевський, теж незаслужено забута людина. тридцять мільйонів рублів він заповів на розвиток освіти і культури Криворіжжя. Це астрономічна по тим часам сума. Нагадаю, Альфред Нобель вісім мільйонів доларів заповів. Три з половиною рази менше, ніж Калачевський. І про нього знає весь світ. Калачевського весь світ не знає тому, що в сімнадцятому році цей спадок, який треба було привести в дію, більшовики використали на свої потреби, тобто на революцію. Добровольський Аркадій Вікторович, видатний археолог України. Він був е, ну, співробітником, заступником е, Яворницького, відомого нам всім академіка, заснов одного із фундаторів Дніпропетровського сучасного історичного музею. Яка мрія була в нього? За, за свій рахунок він розкопував е, <clears throat> старожитності в межах Херсонського повіту. Він всі сили поклав на те, щоб в Кривому Розі відкрити історичний музей. Оцю всю колекцію, все, що, все, що він створив, і на кінець на сході, на сході, загально, загально містечковому сході було, було вирішено, що музею бути. І це було в червні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І через місяць уже ніякого музею бути не могло, тому що почалася Перша світова війна. І, і ще де, він був першим, він був і військовий, він був, ну, підпоручиком. Він е, перший, хто перейшов із офіцерів і дворян Криворіжжя, е, визнав владу Центральної е, Ради і був там сотником. І це йому не простили, хоча його і він не попав під ці жорна. Ну, Був, був у списку невиїзних. І я думаю, що через деякий час, якщо цим серйозно займатися, нові імена достойників випливуть якби із небуття. І ми повинні все зробити, щоб про це знало якомога більше наших людей. І хочу запропонувати на ваш розсуд ідею, яку покійний наш відомий скульптор Анатолій Іванович Ярошенко пропонував свого часу. Отут, де пам'ятник Полян, він на, там є такі е, виступи, газончики, поставити дві стели восьмигранники. На одній з них написати е, прізвища людей, які були е, благодійниками в період існування Російської імперії. А на другій писати, а може ще й поки рано писати, тих, які в період незалежності України. Ну, я думаю, вже є люди, які це, може, і заслужили. Ну і е, я хочу нагадати присутнім, що благодійництво і в Росії, і на Україні – це коли приватна особа, яка не має ніяких адміністративних посад, творить це добро за власний кошт по зову свого серця. Тому що ми знаємо, творити добро, маючи в руках важелі влади, ну, теоретично набагато важче. Тому прізвища повинні бути людей, які це зробили по зову свого серця, по своїй свідомості, по своїй внутрішній потребі. Ну, <laughs> все, дякую. Вибачте.
За